Клінічні випадки. Сину 23 роки, 22 роки він вже хворіє. Тобто десь з річного віку, тобто з самого дитинства, все життя він хворіє, а епілепсія досі невизначеної етіології, тобто невідома причина, от пише мама, мабуть, криптогенна епілепсія, це значить невідома причина. Знову ж таки, пропоную зробити нормальне МРТ в епіпротоколі. Можливо, ця дитина мала родову травму, можливо, це якась генетична форма, я не знаю. Тобто треба все-таки з'ясувати, що там робиться. Нічого не написано, тільки лікування. Лікування трохи дивне, ну, тобто ламотрин, фінліпсин, це ж він уже, мабуть, все життя приймає, дифенін. Ну, дифенін і фінліпсин – це препарати приблизно однієї дії, блокатори натрієвих каналів. Депакін погіршив стан. Ну, розумієте, я не можу давати вам лікування по телевізору, <laughs> так би мовити. І тому це треба в кожному конкретному випадку подумати. Отже, вам порада зробити МРТ в епіпротоколі, зробити вміст препаратів крові, ламотрин і фінліпсин – це можливо. Нічого не сказано про інші, може, супутні захворювання. Тобто це важкий пацієнт, який потребує перегляду багатьох моментів. Наступний так само пацієнт 35 років, і теж почалось, коли був один місяць. Як спав, то спаралізувало. Значить, питання таке, що на фоні чого це сталося. Можливо, це був фебрильний напад. І знову ж таки не написано, який діагноз, яка форма епілепсії. Ми маємо епілепсії структурні, ми маємо генетичні, ми маємо метаболічні, імунні, післяінфекційні. Тут нема на що опертися в цьому випадку. Ламотрин, аксапін, депакін, ну все в мікроскопічних дозах 500, 50, 300, це що, один раз в день. Ну, це, ну, розумієте, один препарат не доведений до терапевтичного рівня, ні один. А в малих дозах хоч 10 призначте, нічого не буде, крім побічних дій. Тут треба знову ж таки переглянути це все. Ну, відносно того, чи як ви зможете отримати по догляду, мабуть, за цього пацієнта не знаю. Це має бути перша група інвалідності для того, щоб ви отримали по догляду пенсію.
Наступні приступи почалися в 2020 році, все добре, ні віку нема пацієнта, енцефалограма погана, МРТ нормальне. Тобто, знову ж таки, МРТ два рази, дивлячись, де ви робили і як ви робили, має бути високопольне, мінімум 1,5 Тесла. Зараз вже є в деяких місцях і 3 Тесла, тобто розрішаюча здатність є значно більша. Знову ж таки, епіпротокол. Енцефалограма не може показати, чи є епілептичні приступи. Вона, якщо там є зміни епілептиформні, так звані, вона може показати, де знаходиться вогнище, а може навіть і тип нападу, якщо це абсанси. Але енцефалограму може бути і нормальною при епілепсії в деяких відсотків пацієнтів. У 8% все життя нормальне, а вони хворі на епілепсію. Багато лікарств приймати не треба, можна приймати один препарат, який буде діяти. А багато це вже значить, знову ж таки, ну, це не фахово. І критичні дні, я вже розказала, катаменіальна епілепсія, тоді перед критичними днями можливе застосування деяких препаратів, які зменшують набряк, тобто акумуляцію води, як ПМС-синдром в організмі, в тому числі і це може впливати на MozOk. Пару днів там п'ють сечогінні, припустимо. Ну, магнітні бурі це теж. Ну, допомогти ну, от з такими даними важко, просто я вам сказала ваші дії. Наступний дочці 32 роки, ламіктал, депакін, дифенін, мабуть, оксапін, дифенін. Ну, дифенін я вже не знаю, це його люблять, в принципі, на Заході, в нас він не дуже зараз використовується, бо має багато побічних дій. І відносно, як потрапити на лікування, якщо вам це цікаво, то на платформі MozOk.ua там є розділ «Епілепсія», і там є всі контакти, за якими ви можете звернутися, якщо вже така необхідність є. Сину 12 років, стан після гемісферотомії, тобто це видалення половини мозку, тобто однієї півкулі. Якщо ектомія – це взагалі вся півкуля, а томія – значить більшу її частину видалили, відокремили кору від інших структур. Мабуть, робили за кордоном, я чомусь так думаю, тому що бачу, що лікують фрізіумом, який у нас в Україні не зареєстрований. Це препарат взагалі клобазам. І, очевидно, зробили в дитинстві, тому що мозок здорової півкулі ще пластичний, і є надія, що пацієнт зможе функціонувати в дорослому віці. Відносно фрізіума, це бензодіазепін, до якого є звикання, який не дається на тривалий час. Я не знаю, скільки він вживає. Звичайно, якщо є напади, то треба замінити препарат на звичайний протинападовий, підібрати відповідно до того стану, який у пацієнта. Можливо, в нього є геміпарез, я так думаю, можливо, з мовою проблеми, ще з чимось. Фрізіум як довготривале лікування, ну, не зовсім підходить.